Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza філософсько-аналітичне психологічне таро. Зазираємо за лаштунки реальності нашого ворога. Дивлюся конкретно Путіна. У мене був розклад нещодавно на саму Росію. Росія не тотожні Путіну. Росія – це ми беремо весь егрегор, як навіть колективне підсвідоме, колективне свідоме, всі бізнесмени, вояки і Путін разом. Тут я дивлюся тільки Путіна. На трьох колодах зробила розклад. Спочатку подивилася плани його, потім подивилася, що ж там зі здоров'ям. І що? Ще подивилася, чи сам править, чи все-таки клан, як це відбувається в них це правління. Почнемо з першого розкладу, з першої колоди. Десятка кубків – центральна карта. Я запитала його плани. Клан. Його цікавить його клан, його сім'я, його почуття, почуття щастя. Десятка кубків в центрі розкладу може говорити про те, що людина прекрасно себе почуває. Все, що навколо відбувається, а її не тривожить. Її не тривожать і поразки, як ото думають, ой, а як рухне міст, ой, а якщо там три улюблені заводи, чи якось це позначиться? Ви знаєте, людина якось на своїй хвилі. От я подивилася по всьому розкладу, людина на своїй хвилі. Навколо відбувається, от вона війна, от вони ці 9 жезлів, так? Але він як захищений. Дев'ятка жезлів – це так само його, скажімо, ці охоронці, його тил дуже міцний, дивіться, от як він захищає тил. Основа ситуації у Путіна, ну, вперед, тільки вперед, все одно. Лицар жезлів – це завоювання, це рух, це експансія. В його випадку вона не мирна. Що в нього в голові? П'ятірка мечів. П'ятірка мечів, пірова перемога. Прогугліть, що це значить, щоб я довго не дивилась, тому що карта має широке значення. Взагалі, ну, плани хитрі, але як ніби ця перемога Росії, вона пірова, вона їй не на користь, але йому по шарабану. Що планує? Зірка. Ну, нові плани, далекі землі, далекі планети. Я оговорилась, але <laughs> хто його знає. Можливо, він там бункер вже на якійсь іншій планеті будує. Кстати, як варіант, і не сумніватимусь, чому у них з Маском, можливо, такі, знаєте, ну, зв'язки. І чому Маск себе так поводить час від часу. От не здивуюся. Він може все прораховувати. І катастрофи може він прораховувати на землі.
І від ядерного вибуху, від чого завгодно. Значить, як він сам впливає на ситуацію? Король Пентаклів. Король Пентаклів – це той, який має гроші, він їх має багато, він має багато ресурсів, він має чим платити. Що йде з простору? Це ще союзники. Китай може бути, часто в мене так виходить. Союзники, які дають йому певні ресурси. Страхи, надії, сподівання. Ну, сімка мечів дуже корелюється з п'ятіркою мечів. Підлі плани, а як би де хапанути, а як би де ще віджати, і свій закон поставити в тій точці планети, де він вважає за потрібне. Чим це закінчується? Тут іде така колесниця, знаєте, це коли рух, це може бути і плани, і рух, і тут зрив іде планів, в принципі, вежа. Але важливо завжди дивитися, а що після вежі? А там дев'ятка кубків. І таким чином ця вежа може заграти іншу історію, вийде за рамки, які тісні для тебе. Тобто, або для людини немає меж. От всі думають, вже дно. Ні, немає меж. Немає, він їх розриває. Все навколо може палати, він не зупиняється поки. Дев'ятка кубків, потім на іншому розкладі знову виходила дев'ятка кубків. Карта сила і союзники, і адвокати. А ви зараз запитаєте, чому так несправедливо, там далі пояснення на наступній колоді. Його настрій. Ну, далі двійка жезлів, плани, плани, експансія. Важко, не важко, це можна говорити як народ окровавлений. Ні, збирається докупи йде. Це його клан. Все одно він поки себе відчуває, ну, відчуває захищено. Де не потрібно підставлятися, випускають двійників, як завжди. Там далі на іншій колоді є. Що тут на дні колоди? Іде імператор, от він. Імператор, хто йому може протидіяти, тільки як карта ЗСУ, це опір іде, ця історія. Але там я дивлюся із Китаєм. Китай ще зіграє, як на мене, свою роль з Росією. Мені все-таки чомусь так вважається, видиться, що Китай, як завжди, грає, Китай не переграти. От мені здається так. Китай точно переграє Росію. Китай як той дракон. Коли треба, він проковтне, пережує і, вибачте, викакає Росію. От щось мені така історія йдеться. Поки вони союзники. Поки союзники. Тепер дивіться, я запитала, що зі здоров'ям у нього? От скажіть мені чесно, зі здоров'ям. Кажуть, що в принципі... <laughs> Ой, карта мир. Карта мир, світ і диявол.
От як він мені завжди випадав, як, знаєте, як чахлик невмирущий, як його смерть в голці. Він виконує місію диявола. Ну, коли диявол біля світу, світ – це взагалі володар світу. От дивіться, як це звучить. Володар світу цього диявол. І там як контракт. Розумієте? От трійка монет, туз жезлів, четвірка пентаклів. Тобто, я тут багато карт не витягувала, не хочеться мені вас ними нагружати, тому що це можна безкінечно дивитися. Там була і 8 кубків. Типа карта уходу, я типа, що? Уйде? Ні, все одно його повертають. Як ніби він уйде, 8 кубків, ішла в мене після п'ятірки мечів. П'ятірка мечів – це викривлена інформація. Оте, що, можливо, це, що розказують, що він в холодильнику лежить, да? Що все-таки це неправда. Мені видиться, що він живий. А ну чекайте, я зараз так покладу камеру. Ну, немає в мене тут просто тримача, вибачайте, тому що я в дорозі. І дотягну ще три карти, секунду. Отак хай побуде. Тут, знаєте, як реально іде боротьба світла і темряви. Я запитала, коли його заберуть, коли прийде час, це потрібно для світу. Оця йде підтримка, йде допомога йому. Слухайте, якщо людина має такі великі гроші, це, знаєте, це всі наукові ноу-хау. От мені сьогодні випадала ця карта, просто я думаю, якась вона мутна, щось незрозуміло. Ну, але шістка пентаклів – це коли підтримують здоров'я, знаєте, там імплантовано у людини може все бути, там на підтримці може бути все. Але по колесу фортуни він поки крутиться, живе, поки потрібен. Кажуть, да, його приберуть в один момент. От якась отака от катастрофа прибере. Знаєте, як воно буває? Я знаю таких людей, які Нормально зі здоров'ям і аналізи хороші, і в якийсь момент чи аварія, чи щось таке, чого не можна передбачити. Але мені тут показали, від людей він захищений дуже добре. Тут якраз втрутиться доля. Те, що не змогли прорахувати. І от, але таке враження, що він реально вмонтований, розумієте, в систему світу. Він диявол, але він служить дияволу. Диявол якби його захищає. Так само можна говорити, що захищають його відьми, там якісь шамани. Теж така от історія може бути. Тому сподіватися, це коли ми кажемо, от коли він здохне, все зруйнується. Якщо ми повертаємося до колоди цієї, що його може зупинити, все одно говорять, що ЗСУ, от ми маємо просто тримати опір. Тільки не ставте мені запитання, ви знаєте, от інколи я читаю карти, інколи люди, якось одна жінка написала, во всьому винуваті тарологи, розумієте? Починають люди зі мною сперечатися і виговорювати те, що вони б хотіли виговорювати Путіну. Йому виговорюйте, поставте портрет і виговорюйте. А як же ж нас не залишиться? А хто ж буде воювати? Я просто вам говорю, що я бачу. Повірте, найбільше бажана карта, щоб все це закінчилося. Значить, тут історія така, я запитала, чи сам він править, чи все-таки клан? Да, клан. Але що мене здивувало? Десятка мечів і десятка кубків. Оце дивно. Це як ніби один клан вбився. Тоже незрозуміло. Десятка кубків, родина, там, що там, кооператив «Озеро». Їх багато. Ні, не він один править. На ньому в якомусь сенсі тримається, тому що зло все одно тримається на якійсь особистості, що б там не говорили. Був Гітлер, був Сталін, є Путін, розумієте? І люди не розуміють, ну як, я теж в дитинстві не розуміла, ну як одну людину взяти, пристрелити, і все, і нема проблеми. Так оце питання. Да, на одній людині тримається, але її підтримує клан. Ні, не один. От все-таки не один. Він сидить і кайфує від життя. Серйозно він не переймається. Дев'ятка кубків випадає в мене тут знову. У нього всього достатньо на 9 життів наперед. Розумієте? Верховна жриця, королева мечів. Може це бути Ватикан? Легко може бути це Ватикан.
Легко. Але я вам хочу сказати, що найближчому оточенню він теж не довіряє. Він не довіряє нікому. Нікому. Ще така історія, правда, я про це не запитувала, карти показали, я запитала, він сам керує. І от випало 10 мечів і 10 кубків. Це може виглядати, як хтось з найближчого оточення його прибере? Може. Це часто показували і давно показують. Роки два, як показують, що саме хтось з сім'ї прибере. Ну, королевські ігри, царські ігри, одним словом. От такі були роздуми на тему Путіна. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, діліться цим відео. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, дизлайки, будь-яка активність вітається, окрім хамства. За хамство я одразу баню. Нам же не треба розповсюдження диявольської енергії у нас на каналі, правда? Обіймаю вас серцем. До зустрічі.